Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми з вами знову подивимося чергову посилку із магазину Sandra Stitch Stash. Якщо ви думаєте, що я не збиралася більше в цьому магазині купувати, то це неправда, але, чесно кажучи, я не думала, що знову ж таки це буде так швидко. І я вам розповім, як завжди, історію цієї посилки. Я вам в перших посилках розповідала, що магазин зробив знижку на вихідні дні. І я думала саме, що це була знижка до свята. Я вже не пам'ятаю, до якого. І думала, що, можливо, якось магазин виключно до свят не робить ці знижки, але як з'ясувалося, що на всі вихідні власниця магазину вигадує якісь собі, чому би вона хотіла зробити привід до знижки. І ось так було, то було на тканини, то було на схеми. І весь час такі знижки досить такі великі, 20-15% у доларах. Ну, я думала, як ви знаєте, у мене завжди у всіх магазинах є якісь кошики з бажаннями, я туди навіть їх закидаю. Але я думала, що вже не буде найближчим часом нічого, але тут дивний такий привід був для цього. В наші магазини такого не роблять, ніколи не бачила, щоб була до чого присвятити знижки, а саме власниці магазину виповнилося 56 років, і ось вона в зв'язку з тим, що в неї день народження, причому ж така дата, ну, знаєте, в нас би українські жінки не б популяризували такий вік, але вона сказала, от в мене день народження і от промокод день народження, і можна замовити, знижки були саме на схеми і на ці набори лише, бо там багато є чого. Ну, я сказала чоловіку, раз це 7 березня, кажу, ти не переживай. Ну, я не збиралась собі подарунки ніякі купувати, і сказала, що от я собі зроблю подарунок. І ось ця посилка прийшла до нас досить таки швидко, знову вона йшла через Данію, і ось вона дійшла до нас за 7 днів. От подивимося, що, звичайно, я так зрозуміла, а тепер, ось тепер тільки на ці вихідні, тобто я минулі вихідні замовила, а на ці вихідні була знижка, не повірите, 25%. Я не думала, що буває все більше і більше. Я вже себе так умовляла, щоб я нічого не замовила. Ну, я не замовила виключно з того, що в мене не вистачило грошей на карточці. Я думаю, ну треба якось перечекати. Як я зрозуміла, що там американці, мабуть, це вже все накупилися, і в них ці всі старі набори, їм не цікаво, тому вони мене, я дивлюся, які вони в мене лежать у цьому у фіш-листі, вони всі залишаються, ну там один тільки викупили, а то все мене буде чекати. І я колись згодом ще замовлю. Що мені дуже пощастило, що ця посилка якраз вмістилася у пів кілограма, і я заплатила за неї всього за пересилку 6 доларів. Ну, тобто дуже дешево. Ну, я зараз вам розповім. Я тут купила, саме замовила тільки схеми, здається. Але що я хотіла, я ще минулий раз хотіла замовити тут одну річ, і я вам покажу саме, що було приводом. Так, тут, як говориться, пакет в пакеті. Якщо минула посилка в мене прийшла у коробці, то ця прийшла, бачите, в м'якому пакеті, але тут, мабуть, ще є якісь, можливо, тут є, зараз я відкрию, можливо, тут є якась картонка, а можливо, і немає. Ну, ось я довго-довго думала, чого би мені ще не вистачає в цьому житті, але мені багато чого, як з'ясувалось, не вистачає. Ну, я вирішила, чому б не порадувати 20% в доларах, і тут деякі взагалі, здається, по 3 долара схеми, чому би їх не купити. Ну, ось так. Будемо дивитись. Такі, бачите, тут вони вставляють картонку, щоб нічого не пом'ялося. Ну, взагалі, американська пошта, вона досить дивна, вона, в неї, мабуть, коробки і ще щось по-іншому. Ага, тут для того, щоб не зламалось саме те, чого я хотіла. От те, що я викупила, тут якраз на нього не було знижки, і, мабуть, з нього і почнемо. Раз воно вже випало, то ми і розпочнемо. З цього, ага, я не підготувалася, зараз схожу, принесу саме для чого я це придбала. От оце такі, називаються холдери, вони по-іншому називаються, тобто тримачі. Але от якось, тобто це тримачі для котушок. Я колись купувала в Україні не силіконові, а саме такі пластикові також тримачі були, але вони дуже були неякісні. Тобто, ну, це для того, щоб не розмотувалася нитка, як ви розумієте, так? Тобто цей тримач був такий також на такій пружинці, але він пластиковий, і якщо декілька разів його затиснув, то він тоді просто ламався. Ну, а тут я вирішила, подивилася, що ось є ці такі холдери для котушок, але як я зрозуміла, що, звичайно, хтось вигадав, що їх можна використовувати не лише для катушок, а для чого? А саме для того, щоб тримати тканину на кюснапах. Якщо хтось вишиває на кюснапах, а навіть якщо й на рамі, то ви знаєте, що коли в нас забагато тканини, ми її маємо загорнути саме на раму, чи на, ну, щоб вона не звисала. І тоді по-різному хтось причіплює її саме цими біндерами. Я також бачила, що роблять таку на такій гумовій стрічці або на шнурочку, з двох сторін роблять магнітики і також зачіпляють. А ось це хтось взяв і придумав, що це можна затиснути саме тканину, дуже гарно затиснути тканину на куснапах. От зараз я піду за куснап, принесу куснапи і вам покажу. Я повернулася і зараз я вам покажу, про що йде мова. Ось мені пощастило, що в мене куснапи вистачило саме на те, що в мене дуже маленький тут запас ось тканини. Але буває так, що її забагато, її треба якось причепити. От зараз ми з вами і спробуємо це зробити. Зараз я відріжу. Ну, я на всякий випадок замовила два пакунки. Якщо мені сподобається, то я замовлю ще. І ось тут є 8 цих холдерів, і вони різного кольору, бачите, по два кожного. І ось я зараз їх відріжу і спробуємо з вами, що це таке, як це працює. Це єдиний набір, на якого не було знижки, але я вже вирішила спробувати. І ось зараз дивіться, що у нас є. Тобто спробуємо, як це працює. Ага, працює це шикарно, як я вже бачу. Тобто ми можемо так, де в нас зачепити якусь тканинку. Тобто, якщо в нас є тканина, ми її просто отак візьмемо. Отак. Бачите, яка чудова річ. Просто шикарно. Тобто ми можемо сюди зайву тканинку сюди забрати і не потрібно нам вигадувати ніяких інших таких. У нас в Україні я жодного разу не бачила таких штучок. Я думаю, що і для цих, і для котушок це добре. Особливо, бачите, вони там малюють саме ці креніки. Так, зараз заберемо це звідси. Так, нехай полежить у вас ці штучки такі, вони такі веселенького такого кольору. Що у нас тут? Так, це у нас ця картинка з катушками. Як ви бачите, тут якраз мені здається, що саме на ось ці, які такі ці ниточки, які ось креніки, ці золотисті, вони, мабуть, досить сильно розкручуються, їх можна затиснути, щоб не вигадувати, куди його, хоча в цих котушечках, як правило, тут зверху є якісь прорізи, а мені здається, в креніках взагалі може кришечка зніматися, щоб туди засунути цей кінчик. Але ось таке. Тобто мені воно для катушок, мабуть, зовсім не треба, а от для куснапів, для рам, я думаю, що це може пригодитись, тому що не завжди є рама такого розміру, коли по якого потрібна ця, як її, Який розмір тканини. Так, от я вважаю, що це дуже гарна цінна покупка у мене. Так, нехай вона туди лежить. І тепер ми подивимося, що я там ще придбала, тому що бажань у мене багато. Я, звичайно, як зазвичай, я дивилася, чи є це в Україні, чи якщо воно є, то скільки воно коштує. Дещо з того, що я придбала, є в Україні в деяких магазинах, але якщо би купувати в Україні, воно могло б бути і дешевше. Але оскільки в мене була 20% знижка, то мені вигідніше, звичайно, купити це у США. І ось я подивилася, що дуже багато рукодільних магазинів зараз замовляють саме Stony Creek. Ці, так, що там у мене в кульочку, ще щось? Ага, є накладна. Що вони замовляють також ці каталоги. І ось один із цих каталогів я придбала, що мені тут цікавого. Це для чого придбала? Тут це, мабуть, журнал іде. Так, це взагалі не Stony Creek. Це Design Works. А чому я думала, що це Stony Creek? Коротше кажучи, не пам'ятаю я, як я вибирала. Я вибирала з того, що тут, бачите, є 50 дизайнів для Різдва. Тобто новорічні дизайни. Мені було цікаво. Ну, давайте подивимося, що тут у нас є. Це, мабуть, досить старий, 97-го року випуску цей журнальчик. Ну, давайте так прогортаємо, щоб не дуже світити. Ага, тут дивіться, ось такі тут дизайни. Не знаю, чи тут всі 50 чи ні. Дивіться, які цікаві. Тут можна зробити якісь пінкіпи, можна пластикові іграшки вирізати. Мені було просто цікаво, бо ціна досить таки невисока, а картинки дуже гарні. Мені, мабуть, щось тут уже сподобалося. А мені котик оцей сподобався. Ця пуансетія, ось такі на мішечки можна робити. Ну, тобто це такі можна маленькі, невеличкі, ну, я би сказала, це відпочивалочки. Тобто тут є, бачите, на них на всіх є, ага, ще й такі ось є. Не знаю, чи вам видно. Ну, тобто, я виходила з того, що журнал недорогий, а картинки цікаві, ну саме як для відпочивалочок. Не знаю, наскільки вони складні, але думаю, що не складні. Ну, мені здається, що це гарна покупка. Так, відсунемо, будемо ставити, щоб вам було видно. І далі, так, далі ця схема була, є вона в нас в Україні. Це якраз Stony Creek. Коштує вона дорожче, ніж є. І ось цей сніговий ангел, це якась розробка, постараюсь вам показати ближче. Її зробили перевипуск. Дуже просили її ну, вишивальниці, мабуть, і саме оцього ангела зробив Stony Creek перевипуск. І ось мені здається, що це дуже цікаво. Щось я останнім часом вдарилася в ці таких, можливо, мені хочеться вирости якось як вишивальниці, тому що тут складні, мені здається, ну, принаймні складніші схеми, ніж звичайні. Ну, звичайно, це не Мірабілія, але я думаю, що також, мабуть, цей ангел не дуже такий простий. Так, тут лише схема з двох сторін. Так, ну що тут? Тут, мабуть, є і ці якісь додаткові матеріали. Тут, так, тут є і Мілхіл, і нитка ця Rainbow, і Віспер тут. Ну, тобто, тут такий, він, мабуть, не дуже простий, але дивіться, який гарний ангел, така, ну, от я також, мабуть, якась була гарна ціна на нього, тому я його і придбала. Так, наступний також, якщо ви пам'ятаєте, я придбала такий, це Пегасус, якийсь, здається, канадський це виробник, і його зовсім нема. Тобто я його не бачила взагалі ніде в продажу, от лише на 1, 2, 3 Stitch, можливо, він взагалі вже десь не випускає. У мене є каталог саме Африки. І мені Алла Бондар прислала схему в електронному вигляді, і також цю, але мене жаба давить, не жаба давить, як говориться, з тими авторськими правами, що схема таки має бути куплена, а вже перенабір у мене має бути оригінальний, тобто я його придбала, він недорогий, не знаю, порядка 3 доларів чи 4. Ну, коротше кажучи, я хочу їх вишити ось всі ці континенти, вони мені дуже подобаються. Ну, не знаю, вирішила придбати ось таку Африку. Ну, це мої, можливо, ой, Африку, це Південна Америка. Тобто є всі континенти, у мене є Африка і це, і ще є у мене, здається, Австралія. Ну, тобто ось такий виробник цікавий, він у нас не продається взагалі, і, мені здається, взагалі ніде не продається. Так, далі, що я купила, це ось такий ведмедик. Я не знаю, що... А, це Джанлін. Це якийсь, мабуть, дуже давній випуск. Дивіться, тут такий ведмедик із котиком. Також мені дуже сподобався саме цей ведмедик, і я, чесно кажучи, я не знаю, чи це проста схема, але ціна на нього була дуже гарна. І от Just Craft, Just Chart, я не знаю, що це. Ну, тобто такий ведмедик із котиком, я не знаю, чи це на подушку вишивка, чи це просто подушка. Ну, коротше кажучи, я вирішила, що його потрібно індійський табі. Американський, індійський. Це якась колекція, бачите, це якась колекція цих ведмедиків, мабуть, колись була. Ну, ось Я вже не пам'ятаю, скільки він коштував, але якось досить дешево, можливо, навіть якщо 4 долара і мінус ще 20%, то тут в мене без доларів є ціна. Ну, коротше кажучи. І ось я придбала, вирішила, що нехай буде. Ну, такий цікавий малюночок, мені сподобався. Так, ну, далі я придбала, також я вже передивилася все, передивилася eBay, чи воно десь є, ось таку схему. Це схема від Ланарте. Я не знаю, чомусь Ланарте продається, мабуть, ну, можливо, колись продавався. Я не в курсі справи, не буду вас обманювати. Тобто, можливо, Ланарте продає також і схеми окремо, тому що написано, що це новий ось такий, тут саме буклет на дві схеми. І я думаю, що, можливо, Ланарте продавав саме окремо і схеми, і набори. Тому що якщо на два, то навряд чи на дві схеми, навряд чи продавалося б два набори в одному, тому що, як ви знаєте, Ланарте – це дуже дорогі набори. І ось я вирішила придбати цих фей. Отут є дві феї, феї метеликів. Ось така фея, яка, не знаю, чи це сонце, чи місяць, чи ще щось там. Ну, мені дуже сподобалось. Також не знаю, наскільки це складна робота. І ось така фея метеликів спляча. Ось я подивилася, що вони такі досить рідкісні, їх продають досить дорого. Ось я не знаю, там <laughs> один взагалі якийсь є цікавий такий продавець на eBay, він взагалі поставив за нього $300. Я не знаю, хто це купує за $300, а відправка ще більше. Тобто, можливо, там щось недобре з головою в людини, якщо яка продає <laughs> таку схему за так дорого. Ну, не знаю. І ось, ну, я вирішила, раз це рідкісна така схема, я її вирішила придбати. Бачите, вона в досить гарному стані. Ланарте я ще нічого не вишивала, але дуже хочеться вишити. У мене є декілька наборів. І ось такі гарні метелики. Мені здається, що вони дуже гарні. Кольорова схема, бачите, символьно-кольорова. Тут розписано, що. Ну, я не люблю такі схеми, коли вони символьні, але, бачите, ну, вірніше, паперові. Ну, дуже цікаві. Тобто, можливо, колись Ланарте випускав, ну, не знаю. Можливо, хтось любить метеликів. Мені здається, що вони такі ніжні і дуже такі цікаві. Я взагалі люблю всяких феєчок. Ну, це, бачите, парний такий парна схема, можливо, я колись таки і вишию їх. Так, і ще що в мене останній, так? Остання у мене покупка, це ось така, ну, це такий напівнабір, як би сказати, це Brooks Box. Я ніколи такого не вишивала. І ось таких, як я зрозуміла, оцих духів, Spirit, не буду читати, якийсь ангел, тому що англійською не володію. Тобто це таких ангелочків. Їх є багато в серії. Ну, принаймні, в тому магазині є їх штук 6. Тобто є і відьмочки, є такі ангелочки, і є ось така дівчинка. Ну, мені дуже цікаво було. Чому це напівнабір? Воно вважається якби набір, але це тут немає ниток. Тобто тут є все, крім ниток. Тут ось пак оцих є саме голочка, потім оці прикраси і схема, не знаю, на чому воно вишивається, чи на тканині, чи на... А, ось там є перфорований папір, бачите, виглядає. Тобто це для мене новий виробник, я ніколи його не бачила, але така, знаєте, цікава така, такий якийсь, ну, цікава іграшка. Тобто мені було, мабуть, вона складається із двох частин, де в мене, тобто тут сама дівчинка вишивається, потім її крила якісь вишиваються, і ось такі навішуються якісь новорічні, мабуть, прикраси. Я потім перекладу і подивимося, про що тут розмова, як вона називається. Тобто тут вона тримає якийсь пряничок, якісь ще ось такі в руках на шнурочку. Ну, тобто цікаво, бачите, перфорований папір, і от крім цього 2007 року. Тобто, крім Мілхіла, я не знала, що ще хтось друкує ось на паперованому папері. Ось бачите, тут в серії їх є аж 4. Ось, тобто, мабуть, ці серії цих таких лялечок, ну, ось оцих всіх не було, ну, немає в цьому магазині, там інші серії є. Тобто, бачите, вони також, ну, ці дуже цікаві дівчатка, мені навіть вони більше подобаються, ніж оця. Ну, все, бачите, це все ангелочки, якісь вони з такими крилами в вигляді сердечок. Можливо, це до чогось має значення, ось ці сердечка. Тут, бачите, також використовується бісер Mill Hill і нитки DMC, і також їх досить багато, як для такої маленької. Написано, що на 14-му каунті воно вишивається і потрібний металічний срібний перфорований папір. А що ж там є? Давайте відкриємо. Його можна відкрити. Я не знаю, чого хтось відкривав, але ми відкриємо. Бачите, він вільно відкривається. Ага. Тут є два види паперу, як ви бачите. Тут є ось цей папір такий срібний, це, мабуть, на крило.
О, який він гарний, він блискучий. Так, і ось тут, ага, тобто, я зрозуміла, цей набір, він якби напівнабір, як я називаю, тобто тут є все, і папір, і оці всі прикраси, і все інше, а от нитки прийдеться купувати. Ну, тобто я подумала, що чому б не спробувати якусь новинку, щоб не все ж вишивати одне й те ж саме. Тому от придбала таку от річ. Ну, тобто, оце все. Тобто, це мої такі весняні подарунки, це все мені обійшлося досить недорого, і особливо мене порадувало, що доставка дешева <laughs> вийшла в цей раз. Тому я хотіла, звичайно, я хотіла дуже придбати ще ось з знижкою цей, що 25% на набори, особливо, знаєте, коли набір дуже дорогий і четверту частину забрати, то це, звичайно, було б ну, дуже гарна покупка, але все-таки, якби це був долар 25, я б не роздумувала, вже коли долар високий, то потрібно подумати. Але я таки сподіваюся, що ті набори мене також дочекаються, на яких я поклала око. Ось, ну, особливо я рада ось цим холдерам, тому, можливо, ще замовлю ось такі. Ось, я думаю, що вам також сподобались мої покупки. Принаймні, я завжди рада дивитися якісь новинки. Ну, тим більше, ось для цього всього мені фактично, крім Stony Creek, нічого не відомо, жоден виробник. І ось такі цікаві придбання у мене з'явилися. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буду чекати коментарів. А я вам бажаю всього найкращого, миру, світла, добра і до нових зустрічей.